Однокімнатна квартира по вулиці Зарицьких біля парку культури. Дуже красивий район. Квартира двохярусна, невеликої площі, але дуже компактна і все є. Тут при вході є велика шафа. Наверху просто полички. Тут навішачки, знизу також полички. Місця достатньо. Шухлядки. Тут схований холодильник. Він готельного типу, але є ще невеличка морозилка. Тут робоча зона, також можна тут обідати, стіл. Цей диван, він розкладається. Поруч є комод функціональний, він повністю великий, велика ніша, туди можна складати постіль. Це стоїть рекуператор для осушування повітря, щоб не було грибків і вологи в квартирі. Плита електрична, витяжка, мікрохвильова піч. Тут котел. Котел обігріває, ось батарея є. Повністю перший поверх, на низу опалення, підігрів підлоги і також є електрична керамічна батарея. На гарячу воду є бойлер. Світло в будинку практично не вимикають, світло майже завжди є. І це вхід в нижній ярус. Спускаємось по сходах. Перший високий поверх, другий цоколь, але також високий. Ось тут, де плитка йде, тут всюди зроблено повністю гідроізоляція. Це керамічна батарея. Вікно виходить у двір. Є сітка москітна, є решітки. Вікно досить велике. Тут також велика шафа купе, спальне місце. Поруч є столик, можна за ним як працювати, так і поїсти. Також телевізор, дзеркало. Тут ще є такий комод на шухлядки для речей, корзина для білизни, пралка, є дошка прасувальна. І це ванна кімната. Вона закривається такими дверима. Умивальник, дзеркало, рушникосушка. Душ досить великий. Цей диван також можна скласти, він складається. І піднімаємось наверх.
Компактна сучасна квартира для одної-двох людей. Дуже затишна і комфортна.